Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з об'ємними геометричними фігурами. А допомагати нам хоче бджілка. А що це вона тримає? Так, це діжечка з медом, і за формою вона нагадує циліндр. Що ж таке циліндр? Це об'ємна геометрична фігура. Вона має дещо спільне з фігурами, з якими ми познайомились на попередньому занятті – кубом та кулею. Давайте разом спробуємо з'ясувати, чим ці фігури схожі, а чим відрізняються. Куб і циліндр схожі тим, що їх можна поставити. І коли спробувати їх легеньким поштовхом зрушити з місця, то вони лише трішки просунуться вперед. А відрізняються тим, що у куба всі сторони квадратні, а циліндр має лише дві протилежні сторони у формі круга. Саме ці дві сторони і допомагають йому впевнено стояти і не котитись. Тепер давайте порівняємо циліндр і кулю. Схожі вони тим, що обидві фігури можуть котитись, а відрізняються тим, що куля може котитись в різних напрямках, а циліндр лише в одному певному напрямку. Бо в кулі немає ні кутів, ні кругів, а циліндр має круги. Пропоную визначити, на які геометричні фігури схожі ці предмети, та розташуємо їх відповідно до фігур, на які вони схожі. Подумайте і скажіть, яку площинну фігуру нагадує циліндр? Так, він нагадує прямокутник. Давайте порахуємо, скільки з зображених предметів схожі на прямокутник, а скільки на циліндр. Та щоб нам швидше порахувати, спочатку їх розділимо. Предмети, схожі на прямокутник, розмістимо ліворуч, а схожі на циліндр – праворуч.
Тепер рахуємо разом предмети, схожі на прямокутник. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз рахуємо предмети, схожі на циліндр. Один, два, три, чотири, п'ять. Що можна сказати про їх кількість? Так, їх порівну. А зараз я пропоную порівняти циліндри за кольором і товщиною. Подивіться і скажіть, якого кольору тонкі циліндри? Так, червоного. А якого кольору товсті циліндри? Вірно, зеленого. Дуже добре. Бджілці дуже сподобалось з нами працювати, і вона запрошує нас до себе у квітник. Погляньте і скажіть, якої форми клумби у квітнику бджілки? Так, круглої, трикутної, трикутної та схожої на циліндр. А якого кольору квіти на клумбі трикутної форми? Вірно, рожеві, а на клумбі круглої форми. Так, червоні. Схожа на циліндр, майорить квіточками якого кольору? Правильно, жовтого кольору. А ви звернули увагу, що у квітнику бджілки є не лише квіти, а й дерева, біля якої клумби росте товсте дерево? Так, біля клумби з жовтими квітами форми циліндра. А біля якої клумби ростуть тоненькі, молоді деревця? Вірно, біля клумби з червоними квітами круглої форми. Молодці, дуже гарно попрацювали. Та наша бджілка вже втомилась і хоче відпочити. Нехай бджілка відпочине, а ми, поки вона відпочиватиме, приготуємо їй сюрприз на згадку за допомогою аплікації.
Для цього нам потрібно зразок, великий прямокутник жовтого кольору, три смужки чорного кольору, різні за довжиною та товщиною, два прямокутники оранжевого кольору одного розміру та менші два квадрати оранжевого кольору одного розміру, квадрат жовтого кольору, білий аркуш паперу, клей, пензлик, ножиці, фломастери або маркери рожевого або червоного та чорного кольору, простий олівець, клейонка. Спочатку беремо найбільшу чорну смужку, складаємо її навпіл по довжині, розгортаємо та розрізаємо по лінії згину. Те ж саме робимо з меншою смужкою, а з найменшої смужки батьки допоможуть можуть вам вирізати два маленькі кружечки та відразу ж приклеїти їх до менших смужок. Ось так. Потім з прямокутників оранжевого кольору робимо овали, а з квадратів оранжевого та жовтого кольору кружечки вже знайомим способом. Далі беремо більші смужки чорного кольору та наклеюємо їх на великий жовтий прямокутник. З лівого боку по ширині прямокутника змащуємо клеєм та, підгинаючи під низ правий бік, з'єднуємо їх та склеюємо. Утвориться ось така смугаста трубка. На аркуші білого паперу приблизно посередині простим олівцем проводимо коротеньку лінію, ось так. І біля неї прикладаємо вгорі овали з лівої та правої сторони лінії, а внизу круги, це крильця бджілки. Потім змащуємо смугасту трубку клеєм на місці її з'єднання та приклеюємо на лінію, проведену олівцем. Далі беремо жовтий круг, приклеюємо короткі смужечки з кружечками, це вусики, і домальовуємо чорним фломастером або маркером очі та рот, а рожевим або червоним кольором щічки, це голова бджілки. Змащуємо кружечок лише знизу та прикріплюємо до тулуба. І ось який чудовий сюрприз ми подаруємо бджілці.
Діти, сьогодні ми з вами познайомились з новою об'ємною геометричною фігурою – циліндром. Пригадали такі фігури, як куля та куб, також об'ємні. Порівнювали предмети за кольором та товщиною і виготовили цікаву аплікацію. На цьому я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!